Злочинець і грішник. Таких два слова, які здаються дуже близькими, а багато хто думає, що навіть тотожними. Яка різниця між злочинцем і грішником? Так важливо, щоб людина в цьому розібралася, тому що іноді можна прожити життя і ніколи не бути злочинцем, але усе своє життя пробути грішником. Грішником, який перебуває у забутті, у сні, з якого треба збудити людину. Іноді святі отці кажуть, що сон є братом смерті. А що таке сон? Іноді людина може перебувати у стані, в якому їй щось сниться. Вона бачить начебто реальність. Я думаю, що кожен з нас переживав такі моменти, коли ти спиш, тобі щось сниться, і в якийсь момент ти розумієш, що це сон, думаєш, слава Богу, що зараз прокинуся і все-таки виявиться, що це був всього-навсього сон. А буває іноді, що сниться щось таке радісне, щось таке близьке і потрібне, що ми кажемо, не хочеться прокидатися. От цих два підходи, коли я перебуваю у сні і коли я повертаюся у реальність. Напевно, багато хто із нас вже переживав і такий момент, коли реальність вривається в твій сон через страшні звуки, через вибухи. Це іноді просто жахливе відчуття, коли сон, оце забуття є кращим, ніж прокинутися в цю жахливу реальність. І ми часто вживаємо ті слова, що таке відчуття, наче ми спимо в сні. І сниться нам страшний сон, і ніяк ми не можемо прокинутись. Прокинутись, щоб сказати, слава Богу, це був всього лиш сон. І ось оця, ця метафора сну і життя, вона, виявляється, має дуже чіткий зв'язок із людиною і Богом, і з тим, як людина може зустрітися або втратити Бога. Людина може перебувати весь час у стані сну, а думати, що вона живе. І складність людського життя полягає в тому, як Богові достукатися, як нам, кожному із нас, знайти шлях до справжньої реальності, до того, що дійсно є, до того, що є правдою, а не ілюзією, не просто сном перед очима.
І церква спробує щороку одними і тими ж самими словами достукатись. Ми знову чуємо притчу про митаря і фарисея. Одна із найбільш відомих притч. З самого малку дітям вважається обов'язково, її треба розповісти. І дуже часто нам здається, а що тут ще можна вишукувати? Там все так зрозуміло і просто. Але фарисей, оця історія фарисея, якраз показує, як можна перебувати у такому внутрішньому сні. Сні бачення тільки себе. В таких ситуаціях дуже важливо мати досвід перекладу священного писання, праці із оригіналом священного писання. Тому що важко сказати зараз, чого так зробили, але в українському перекладі і в багатьох інших перекладах так воно вже тягнеться ще із, із одинадцятого століття, із слов'янського перекладу, що сказано, що фарисей молився про себе. Ми знаємо такі слова, що молишся мовчки, щоб ніхто не бачив. Коли людина приходила, особливо фарисей приходив у храм, то зазвичай молитва виглядала так: людина піднімала руки догори, це досить таке видовищне було явище, і голосно молилися. А тут переклали «молився про себе», начебто для нашого культурного такого підходу, бо в нас навпаки зазвичай вважається тихенько собі молись і нікому не заважай. Але в грецькому оригіналі стоїть, що фарисей не про себе молився і не вголос молився, а молився до себе. До себе. Не, не про себе, як ми звикли розуміти, що я мовчки молюся. Ні, сам до себе молиться. Ось що саме жахливе, це коли я думаю, що я молюся до Бога, а молюся сам до себе. Я в сні. Бог хоче до мене достукатися, а я цього не чую. І от якраз оцей образ, що сон є брат смерті. Після смерті саме жахливе, що з нами може бути, це те, що ми запускаємо таку своєрідну програму нашого способу життя. Ми тут, в цій формі існування, можемо жити як в сні. Ми нічого навколо не бачимо, ми бачимо тільки своє уявлення про світ. Свої переживання, свої образи, своє незадоволення іншими. Або навпаки, любування собою, самозакоханість.
Зосередженість на своєму особливому внутрішньому світі. І коли людина помирає, Бог дарує нам вічне життя. Але проблема полягає в тому, що я в тому вічному житті можу далі перебувати у цьому забутті, сні, з якого треба якось мене пробудити. Треба штовхнути, як іноді кажуть, вставай, не спи. І щороку піст, до якого ми наближаємось, тому що щоразу, коли згадуємо притчу про митаря і фарисея, це вже вказівка на те, що ми наближаємося до Великого посту. Церква нас пробує розбудити. Нас наче штовхають, піднімися і подивися, як ти себе ведеш, як ти живеш. А що виявляється? Що ми плутаємо злочинця із грішником. Ми думаємо, що якщо я не є злочинцем, то я не є грішником. А якраз історія про фарисея показує, фарисей злочинцем не є. Але фарисей не розуміє, що означає бути грішником. Фарисей думає, що якщо я виконую заповіді, тобто закони, це і дає мені святість. Фарисей думає, що якщо сказали один день постити, а я два дні пощу, ще більше. Отже, я отримую ще більшу винагороду. Сказали давати пожертву із частини майна, я даю пожертву із усього майна. Я отримаю велику винагороду. І тут церква хоче показати, де береться гріх. Гріх береться не від порушення закону, а гріх дуже глибоко і яскраво може бути присутній і в того, хто закон не порушує. Тому що питання не в тому, що я роблю, а питання в тому, заради чого я роблю. Заради чого я роблю. Якщо я все роблю тільки заради себе, оце і є гріх. Тому що церква нам весь час нагадує, що наш Бог є трійцею, наш Бог є спільнотою. Наш Бог є тим, хто не заради себе все робить. Отець заради Сина, Син заради Отця, Отець і Син заради Святого Духа, Святий Дух заради Отця і Сина. Завжди є рух до іншого, не на собі зосередженість. І от коли я зосереджений на собі, це і є гріх. Коли мені, зрештою, байдуже на інших, Я молитись можу, до церкви ходити можу, виконувати заповіді, але в корінь подивись, церква каже, подивись, заради чого ти це робиш. В чому центр твого життя? І якщо в нас центр життя нашого є тільки я, от тоді Богові дуже важко достукатись. Оце так і починається пекло. Тому святі отці казали, пекло – це самотність. Пекло – це коли я тільки на собі зосереджений. Пекло – це коли я тільки собі служу. Пекло – це коли я думаю, що не чинячи злочину, перестаю бути грішником. Але є інша сторона. Є митар, якраз злочинець. Наше українське слово, як гарно показує, злочинець. Той, хто чинить зло. І здавалося б, злочинцю виходить легше. Легше прийти до Бога, ніж тому, хто зло не чинить. Як таке може бути? Виявляється, що дуже часто людина, яка зовні виглядає хорошою, законослухняною, надійною, як тільки з'являться умови, де буде зачіпатися її его, її я, вона дуже швидко може і зрадити, і відвернутися, тому що легше дати пожертву бідному, ніж бідного полюбити. Легше вичитати всі молитви, ніж звернути увагу на того, хто мені неприємний. Що цікаво, фарисей, коли молиться, не тільки, здавалося б, зосереджений на собі, він встигає, дуже важливе зробити, він на інших дивиться тільки з одною метою, щоб порівняти себе із ними. Йому зовсім не цікавий митар. Йому цікавий митар як той, з ким він може співставити своє благочестя. Але митар б'є себе у груди і каже: Боже, милостивий, будь до мене грішного. І ось для людини двадцять першого століття, для нас, сучасних християн, це дуже такі спасительні слова. Тому що, слава Богу, нам пояснили, як треба себе поводити. Треба бити себе в груди і казати: я грішник, я грішник, я слабка людина. Але якщо копнути, то ми в більшості не найгірші. Ми знаємо, то головна проблема на сповіді зазвичай, коли священик питає, чим грішний? Ну так, як всі. Я ж не найбільший грішник. А хтось навпаки все життя каже, грішний, грішний, я ні на що не здатний, нічого не можу. Дивіться, це ж теж дуже вигідна позиція у митаря. Він собі далі живе, як жив.
Він заробляє гроші, гарно живе. Ну так, ну не люблять його усі, неприємно, звичайно, самотньо себе почуває. Але до церкви прийде, в груди себе поб'є і після того назад до того самого життя, яке в нього було. Але весь час я грішний, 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 я слабкий, ні на що не здатний. Є така історія, коли до священника, це в чернецтві була історія, приходив весь час монах, який вчинив гріх. Він зрадив свої обітниці чернечі, був із жінкою. І кожного разу приходить і кається, і кається. А ой, як я міг таке зробити? Як, як е, я більше недостойний бути із Богом? Він так дістав свого духівника, що той каже, дивися, не було цього, не було цього. Ну як не було? Чи як я щинив? Не було. Поки ти не зрозумієш, що ти є два сни, коли я собою любуюся, а другий сон, коли я себе картаю. І я просто можу впиватися цим. Є такий голлівудський фільм, але він дуже яскраво це показує. Називається він українською «Куди приводять мрії». Можливо, колись хтось і бачив, бо це вже досить старий фільм, але він по-своєму геніальний. Він показує, що людина може себе просто знищити, до неї достукатись не можна, бо вона тільки на грісі своєму зосереджена. Вона навіть може впиватися цим. Зараз сучасна психологія все це знає, що іноді людина сама хоче якраз бути у відчутті провини. Їй це подобається. І тут церква також каже, не це тебе врятує. Ні картання, ні самолюбування не спасають людину. Гріхом є як одне, так і інше. Тому що корінь гріха полягає у зосередженості на собі. Немає значення, чи я собою любуюся, чи я себе картаю. Має значення те, що я маю відкрити гріх, який полягає в тому, що мені байдуже на інших, крім себе. Мені байдуже на інших, крім себе. Тому церква, літургія недільна – це завжди подія, коли ми маємо зустрітися один з одним, людина з людиною, і подумати, наскільки мені важливі люди, які, в яких в мене немає зацікавленості. Бо головний принцип церкви, що збираються молоді і старі, раби і вільні, як сказано у апостола Павла, чоловіки і жінки, багаті і бідні, різні люди, які вчаться казати, ми, ми є братами і сестрами. І ось коли я починаю відкривати щиро перед собою Усвідомлення того, що я байдужий до інших. Я не байдужий до себе, але байдужий до інших. Якщо правдиво подивитися. Ось тоді я потребую Спасителя, тоді я прагну до Христа. Тоді, як сказано чудово у молитві перед причастям, тому я тоді йду причащатися, бути причасним до Бога, а через Бога до інших людей. Я навчаюся небайдужості, я навчаюся Євхаристії, літургії, як єдності. І тоді чудові слова перед причастям, які кожного разу священик читає, він каже: нехай ці святі дари будуть на тверезіння душі тим, хто причащається. Ось що робить причастя. Воно тверезить мою душу. Воно якраз є тим моментом, коли Бог каже: прокинься, вставай, не спи. Не спи в самолюбуванні, не спи в самокартанні, а прокинься для служіння іншим. Амінь.